Тут відпрацьовується дуже багато аспектів саме індивідуальної підготовки військовослужбовця, колективної підготовки, а саме і підготовки якраз лідерів, командирів відділень, командирів груп.
Так, ну сьогодні була умовно поставлена задача, як ви бачили, захват ворожих позицій з евакуацією поранених під час бойових дій. Моя задача сьогодні була такою, що умовно у нас був поранений. Невідомо чим, невідомо, яке було поранення. Тобто я заздалегідь не знав, що з ним буде. Скажімо так, в актуальний час, чим чаще ми проводимо дані навчання, тим воно краще для особового складу, бо особовий склад загартовується, він знає, що робити в невідкладних станах. Не спеши, не спеши. Крайне, крайне, давай двигаемся!
На близько 50 підготовлених психологічних смугах перешкод щодня відточують свою військову майстерність воїни в північній операційній зоні. Звісно, вони пройшли підготовку у навчальних центрах, але для того, щоб не втрачати свої набуті навики, необхідно постійне підтримання навченості. Під керівництвом досвідчених інструкторів, які також готуються у нашій операційній зоні, під керівництвом лідерів, командирів відділень, взводів, рот, кожен з них стає справжнім воїном. Це необхідно для підвищення їхньої готовності до раптових дій. Тренування відточують психологічну стійкість та військову готовність. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом!